В окупованому Донецьку російські військові стріляють нібито по позиціях Зе Ес У із житлового кварталу. У відповідь прилітає, але страждає мирне населення. Ракети С Ш А полетять на територію Ер Еф, бо тепер можна. Тож куди можуть поцілити Зе Ес У? Україна та Росія провели обмін полоненими, як зустрічали звільнених захисників. З вами Катерина Ковальчук і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Російські військовослужбовці регулярно ведуть артилерійський вогонь із житлового кварталу у Петровському районі окупованого Донецька. Про це новинам Донбасу розповіли місцеві мешканці. За їх словами, окупанти часто стріляють по позиціям Збройних сил України, розташувавшись під териконом в районі вулиці Добровольського. Відстань від цього місця до найближчого багатоповерхового житлового будинку становить близько чотирьохсот метрів. На цьому відео можна почути так звані виходи. Це окупанти стріляють поблизу житлових кварталів. Такими діями російські військові провокують бійців Зе Ес У на вогонь у відповідь. Угрупування Де Ен Ер використовувало таку тактику ще з перших років війни.
Бо у нас все немножечко спят. Война людей не.
Також нагадаю, що ведення вогню житлових кварталів є воєнним злочином, але окупаційні війська не вперше ховаються за мирним населенням, провокуючи вогонь проти цивільних, щоб потім у своїй пропаганді звинуватити у злочинах українську армію. Цікаво, що коли Зе Ес У цілять по критично важливих об'єктах окупантів, пропагандисти мовчать. Наприклад, в прокремлівських пабліках не було ані слова про удар по розташуванню російських військових в Київському районі Донецька. двадцять дев'ятого травня в місті пролунав сильний вибух. Соцмережами ширилися фото і відео з наслідками удару по будівлі колишнього видавництва «Донеччина». Очевидці писали, що на місці є загиблі серед військових Ер Еф.
Прикинь, сколько там было вояк.
Ой-ё, так они попали четко.
Это был хаймарс. Охереть. Это был, это жопа. Мать, там люди валяются. Мать моя женщина.
Проте самі окупанти і так звана місцева влада про наслідки нічого не доповіли.
Хлопці, задовольняйтеся зведенням. Вам і так вже було сказано, куди було влучання. У воєнний час живемо. Є інформація і матеріали, які не можна розповсюджувати в соцмережах. Чекайте на офіційну інформацію.
Але щось ми не дочекалися. Певно, у військової пропаганди в Донецьку цього разу не залишилося часу на виставу під назвою «Україна обстрілює мирне населення».
Ось іще один приклад вдалої роботи Зе Ес У. В окупованому Луганську в ніч на двадцять восьме травня українські військові уразили станцію радіолокації «Небо». Російська сторона, звичайно, не рапортувала про це. Угрупування Л Н Р лише заявило про обстріл міста, пожежу і пошкодження цивільної інфраструктури. А от за даними деяких осінт-спільнот, пожежа виникла на території аеродрому льотного училища. Крім того, ще спалахнула злітна смуга, вогонь охопив командну радіолокаційну станцію «Небо». Так це місце виглядає на супутникових знімках до удару на початку травня та після обстрілу. Вже за два дні таку саму станцію дрони уразили в окупованому Криму. Крім цього, було знищено два десантних катери «Тунець», ще два пошкоджені. Далі більше. тридцятого травня Сили оборони України завдали удару ракетами «Атакамс» по Керченській поромній переправі. Суттєвих пошкоджень зазнали два кораблі, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Як бачимо, Україна використовує далекобійну західну зброю, як і обіцяла партнерам, лише по об'єктах окупанта на своїй території. Щоправда, нарешті ситуація ймовірно зміниться і американські ракети можуть полетіти в Р Ф. Президент С Ш А Джо Байден вже затвердив це рішення, а державний секретар Ентоні Блінкен офіційно підтвердив дозвіл від Білого дому.
Over the past few weeks, Ukraine came to us
В останні кілька тижнів Україна зверталася до нас і просила дозволу застосувати зброю, яку ми надаємо для захисту від агресії російських військ, які зосереджуються на російській стороні кордону, а потім атакують Україну. Це право президента, і, як ви чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою.
He's approved use of our weapons for that, uh, for that purpose.
Щоправда, за наявною інформацією, позиція Джо Байдена не стосується ракет «Атакамс». Як пише видання The Wall Street Journal, посилаючись на джерела С Ш А, дозволили Україні використовувати ракетні системи залпового вогню «Хаймарс», керовані боєприпаси та артилерію. Також залишається незрозумілим, наскільки далеко в Білгородській області Р Ф Збройні сили матимуть змогу завдавати ударів зі зброї, наданої С Ш А. Неясно, чи дозволять Україні бити по зосередженню російських сил і техніки в Курській та Брянській областях. Наразі відомо лише, що є дозвіл на удари по військам, які несуть загрозу українським територіям на кордоні Р Ф.
Наша розвідка точно верифікує місця зосередження ворожого особового складу, ворожої бронетехніки, озброєнь на території суміжної з Україною областей, на півдні Білгородської, на півдні Курської областей, на території Брянщини. Тобто ми знаємо, де ворог зосереджує свої зусилля, щоб потім атакувати територію нашої країни, щоб вбивати мирних українців, а ми не маємо права використовувати західну зброю для того, щоб в рамках превентивної діяльності знищувати ворожі сили та бронетехніку. Це ситуація неприпустима, а особливо в контексті того, що ворог зараз буквально Розбиває на друзки наші населені пункти, що знаходяться в прикордонні на півночі Харківської області.
Володимир Путін раніше погрожував ескалацію на лінії фронту, якщо Захід надасть дозвіл на атаки своєю зброєю по території Р Ф. Зокрема, він казав, що тоді доведеться розширити так звану санітарну зону, маючи на увазі окупацію прикордонних територій України. Але це вже сталося. Росія вже намагається захопити північ Харківської області. Наразі ситуація там стабілізована, окупанти переключили увагу на Покровський напрямок. Чого не скажеш про Харків. Місто так само під постійними обстрілами. Днями Р Ф двічі вдарила по житловій п'ятиповерхівці. Загинуло сім мирних жителів. Близько тридцяти отримали поранення. Від ракетних і дронових атак потерпає і вся країна. першого червня Росія вшосте масовано вдарила по об'єктах української енергетики. Це означає, що в країні і надалі діятимуть ліміти на споживання електроенергії. тридцять першого травня Україна та Росія провели обмін полоненими по формулі сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Щонайменше третина з врятованих українських громадян має поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Цього разу звільнено з полону тридцять сім представників Зе Ес У, двадцять одного нацгвардійця, сім прикордонників, шість тероборонівців та чотирьох цивільних українок. Ці люди захищали острів Зміїний і Маріуполь, охороняли Чорнобильську АЕС. Додому повернулися українці, захоплені у полон на Харківському, Київському, Херсонському, Донецькому, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Серед повернутих жінок двадцятичотирирічна Мар'яна Чечелюк. Дівчина працювала в поліції на момент повномасштабного вторгнення Росії. Мар'яну та її молодшу сестру депортували під час окупації Маріуполя навесні дві тисячі двадцять другого року. Батькам одразу вдалося повернути молодшу доньку до родини, а Мар'яну вивезли під час евакуації з укриттів Азовсталі. З фільтраційного пункту дівчину перевезли до СІЗО окупованого Донецька. Два місяці її тримали в окремій камері. Згодом російські військові утримували Мар'яну в Оленівській колонії, у в'язниці Маріуполя та Таганрозі. Росія дуже важко погоджується на визволення українців. Попередній обмін відбувся у лютому. Тоді з полону вдалося повернути сто захисників. Офіційно між Україною та Росією відбулося вже п'ятдесят два обміни полоненими. Повернення наших людей додому – це дуже позитивна новина. Але не слід забувати, що в полоні перебувають ще сотні українських громадян, серед яких захисники з усіх куточків нашої країни. Попереду ще багато роботи. На сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!